Те, що працюють санкції, те, що працює економічна, політична ізоляція, те, що вони програють на полі бою, це все так. Але до повноцінної капітуляції Російської Федерації ще насправді далеко. Чи, скажімо, суспільство в Росії вже на якійсь критичній точці? Ну, скажімо так, вже вони почали відчувати, що дійсно навколо війна. Путін привів смерть в мільйони на домівок росіян. І це об'єктивна реальність. Це про те, що вони не домовлялись. Це розрив їхнього суспільного договору. Тому що, ну, ви знаєте, ці з нашої Раші, ці картинки, людина, яка сидить в трусах з пультом, на клацає в телевізор і з ним розмовляє. От така картина міра, да? Тобто вони можуть все, що завгодно говорити з телевізором, між собою, в рамках пропагандистських лейтмотивів, але йти помирати, тим паче в іншу країну, ну, про це не домовлялися. Тому, звичайно ж, негативні настрої з низів піднімаються, і чим більше буде гробів, чим більше буде мішків з трупами повертатися в Росію, на Росію, да, то тим більше ці настрої будуть збільшуватись. Чи грають на них башні Кремля? Звичайно, грають. І ми зараз бачимо, що загострюється протистояння між ними на прикладі того ж Пригожина, Кадирова, протистояння з ФСБ та Шойгу. Тобто це боротьба більше за зони впливу та за бабло, вибачте за сленг, аніж боротьба про те, щоб хтось там має ініціювати знищення Путіна фізичне. Тому що всі вони розуміють, що поки є Путін, допоки вони можуть гратися в своїй пісочниці. Як тільки Путіна не буде, далі Гаага, далі трибунал, далі багато в кого посмертні вироки. Вот. Тобто вони можуть між собою гризтися, але перегризати цю от найвищу шию, яка стоїть над ними, цього злочинця Путіна, да, це для них недоторканна історія. А тепер повернемось до Африки знову ж таки. Чи, так би мовити, багато, багато країн зараз хочуть ініціювати мирний процес, мирні перемовини. Це об'єктивна реальність, тому що такі мирні ініціативи, вони репутаційно дуже допомагають тим країнам, які і ініціюють ці перемовини, і надають, що тим паче там, можливо, як Туреччина пропонує, да, конкретно прямо перемовні майданчики, там, чи Анкару, чи Стамбул, забезпечують там відповідні заходи безпеки. Але коли такі ініціативи йдуть від регіонального лідера Ердогана, Це серйозна історія, тому що ми ж бачимо, що він повпливав на зернові угоди, в тому числі разом з Організацією Об'єднаних Націй, і реалізували їх успішно для України і для тих країн, які стояли вже на грані голоду. Ердоган допомагав в обміні полонених, от буквально нещодавно дуже серйозну роль Туреччина зіграла. Ну, от. Тому пропозиція, скажімо, такого гравця, як Туреччина, яка також дуже зацікавлена, щоб в неї вийшло, тому що вона також балансує на Ердоган напередодні місцевих виборів, де рейтинг його, ну, не найкращий. По-друге, ну, знову ж таки, Росія будує атомну електростанцію в Туреччині. Це важлива історія. Росія кредитує Туреччину. В Туреччині зараз дуже багато релокованого бізнесу. І не забувайте, дуже важливий аспект. Завдяки таким миротворчим ініціативам Ердоган говорить, що він не буде приєднуватись до санкцій. Тобто, в принципі, економіка самої Туреччини не страждає, так як деякі економіки європейських країн, які, ну, повноцінно включилися в санкційний процес. Тому багато є бажаючих запропонувати мирні майданчики, мирні процеси. Даний африканський лідер з однієї сторони, так би мовити, голосує за позицію України на Генасамблеї ООН, підтримуючи позицію про незаконність, так мовити, анексії, да, оцих останніх, які були. От. Але з іншої, йому потрібна зброя. <laughs> Йому потрібна зброя, йому потрібна інша матеріальна допомога, в тому числі кредитна від Росії. І він намагається отут зіграти таку цікаву гру, так мовити, витягнути максимум з свого візиту. Спочатку Москва, потім Київ, а вдруг щось ще з цього вийде. Да? Ну, ми чудово розуміємо, що Володимир Зеленський чітко артикулював свою позицію. Якщо дійсно Москва, так мовити, визнає референдум, прийме відповідні свої рішення, то ні про які перемовини мова не йде. Президент своє слово тримає, тим паче ще й було відповідне рішення РНБО. Тому, так мовити, ці намагання побудувати хоч якісь там не то що мости, там, не знаю, мосточки, якісь понтон кинути на цими лідерами африканської країни, ну, це просто виглядає досить смішно. А от ініціативи, повторюся, того ж Ердогана, вони виглядають на його фоні, ну, значно серйознішими і значно розумнішими і системнішими.
Пане Олексію, от дивіться, у нас тут трансляція ж на Ютубі триває, наші глядачі, зокрема користувач з ніком Чак Норріс, запитує, запитання до вас. Валдайська промова Путіна нічим не вразила аналітиків, пишуть, а ось міністр МЗС Латвії заявив, що це схоже на репетицію захисної промови в Гаазі. Яка ваша думка?
Дивіться, погоджуюсь з другою тезою. Мене також не покидало відчуття, що постійно Путін намагається виправдовуватись. Особливо це було яскраво видно по запитанням, які вже були після промови, да? Коли він був вимушений, коли його запитували, а поясніть, що ж це за спецоперація, тому що, ну, російський народ не розуміє, що він там має гинути взагалі, і за що, і за які неоімперські там ваші задумки. Це 100% не імпровізація, це 100% був погоджене питання, це ми маємо розуміти чітко. Тому що про це настільки гучно говорять на кухнях по всій Росії, а ми чудово розуміємо, що, по суті, Росія є під окупацією, да? Тобто, ну, там же немає ні свободи слова, ні свободи вибору, ні свободи там мітингу чи демонстрації. Тобто, все купувалося між собою, в спілкуванні горизонтальними між простими людьми, в розмовах на кухнях, по суті, по-простому, як при Радянському Союзі. І от ці розмови, їх дуже багато, за що вони мають там помирати, ніхто не розуміє. Тому Путін мав відповідати на це питання. І другий цікавий аспект цього приводу, пам'ятаєте, коли Путін визнав, по суті, неефективність своїх управлінців, визнав, по суті, програш у війні, констатувався, що, ну да, так мовити, і вже є кадрові зміни, і будуть кадрові зміни. Тобто, тим самим, так мовити, критики, він же має об'єктивно визнавати навіть на форумі, навіть там, де він ніби зірка, і всі мають з нього там пилинки здувати, а негатив ніхто не сховає, і він має хоча б щось на нього відповідати, але, в принципі, всі його відповіді, я погоджуюсь з нашим глядачем, ну, надзвичайно слабкі і виглядають просто, як, вибачте за сленг, отмазки. Але от що мене зацікавило в цій його промові на Валдаї, що, дивіться, він по суті прямо себе почав протиставляти західним демократіям. Він раніше це робив, він і раніше це робив, але не робив це настільки жорстко і не настільки, так би мовити, прямолінійно. А зараз він уже сказав, що демократичні правління, демократичні режими не працюють, що вони є неефективними, і протиставив себе ним. Тобто, що він, по суті, зафіксував? Він зафіксував, що він не просто авторитарний лідер. <laughs> Він зафіксував, що він диктатор. І в Росії, по суті, диктат і диктаторський режим. Другий факт, коли він казав про один народ, дві країни, про те, куди там українська культура пішла, пам'ятаєте, там його слова, там, ополячування і так далі, і тому подібне. Тобто, по суті, коли він зараз намагається сказати і каже відверто про те, що він когось там від когось звільняє, це він самофіксує акти геноциду, тотального геноциду. Тобто ця промова, це є фактично матеріал для Гааги, ще й який буде підлягати розшифровці в декількох томах, буквально по фразам, де він займається самофіксацією. Ну, от. Тому, а що може запропонувати Росія всьому світу? Наостанок, да? Окрім ядерної зброї, в принципі, нічого. І він це все сам зафіксував. Пам'ятаєте, коли він казав про новий світ, про регіоналізацію, про багатовекторність, про міжнародну кооперацію. І що він дав як приклад? На атомну енергетику. Ну, то що він, по суті, в Туреччині і по іншим країнам допомагає будувати атомні електростанції. Тобто, по суті, крім ядерної загрози, загрози ядерного шантажу, терористичного, окрім загрози світу, так мовити, що всі згорять в ядерному пеплі, а він буде тихенько сидіти в себе в бункері, йому навіть більше немає чого світу запропонувати, так би мовити, технологічного, новітнього, те, що було б затребувано у світі. 96% мінус машинобудування в Російській Федерації. Вони не можуть виробити навіть вагони, тому що в них немає підшипників. Вони не можуть навіть качати свою ж нафту і газ, тому що всі їхні ці установки, вони американські або європейські. І не можуть їх відремонтувати, тому що в них запчастин до них немає через санкції. От про що мова. Тобто, насправді, ситуація така, що вони готові закриватися ще більше, ще більше посилювати свою пропагандистську машину серед власного населення і ще більше накручувати їх, своїх громадян на ізоляціоністський режим, в тому числі і на продовження цієї так званої могілізації чи чмобілізації, да, там по-різному її називають. От. Але неминуче, це призведе до розпаду самої Російської Федерації і громадянської війни, або як мінімум зміни режиму. Тому що терпіти, так би мовити, що не може розвиватися бізнес, людина не може нікуди виїхати з своєї країни, вона є, по суті, заручником злочинного путінського режиму, і ще й, відповідно, потрібно йти помирати в іншу країну, незрозуміло абсолютно за що. От, оці питання рано чи пізно вони дойдуть свого критичного рівня, і суспільство все ж таки зрозуміє, що його одурачували і одурманювали, відповідно, на весь цей шлях. Ну і наостанок, я думаю, що ці суб'єкти федерації, які зараз максимально, скажімо, мобілізують, да, це і Якутія, і Бурятія, і там от Дагестан, і Чечня. Це ж чому їх найбільше мобілізують? Тому що ще до війни вони почали ці от критичні настрої про від'єднання, про самобутність, про необхідність, так би мовити, пошуку свого шляху. І зараз Путін просто цілеспрямовано перемелює чоловічий потенціал цих суб'єктів федерації для того, щоб, так мовити, поставити їх на місце. Але з цього нічого не вийде, тому що суб'єктів федерації забирають все, забирають гроші, забирають сировину, забирають ресурси, а віддають тільки мішки з гробами. Така математика нікому не буде цікава.
Я нагадаю нашим глядачам, що під трансляцією на Ютубі можна писати питання нашим глядачам. Обов'язково ставте вподобайку під трансляцією. Чим більше вподобайок, тим більше вбитих окупантів буде. Ви заговорили за те, що Російська Федерація, буде розвалюватися на частини. Знаєте, вже в інтернеті є такі карти буферних зон, типу там Білгородської Народної Республіки, Кубанської Народної Республіки і так далі. От як ви гадаєте, скільки часу потрібно, аби все ж таки ось такі суб'єкти різні почали відділятися від Російської Федерації? Тобто це буде там до кінця року, впродовж там кількох років, чи це потрібно, щоб пройшло там десятки років?
Дивіться, можливо, нам цього б і дуже хотілося, і мені особисто також. Але такий план, таке бачення, воно також несе в собі дуже великі ризики. Ми маємо також це усвідомлювати. І цей процес розколу, розвалу громадянської війни, він, я глибоко переконаний, він має йти контрольованим шляхом. Тобто, да, так би мовити, опиратись на внутрішнє незадоволення самих росіян, але, ну, так би мовити, спецслужбами Заходу все ж таки максимально контролюватися. А допоки ще більш-менш сильна силові структури, а ми знаємо, що їх не беруть, не мобілізують, їм тільки підвищують заробітну плату для того, щоб вони шукали людей, які підуть помирати на війну. Тобто, допоки ця вертикаль силовиків буде сильна, ця ситуація також складна, тому що, ну, давайте так, гіпотетично розвал там 10, 5, 6 суб'єктів федерації з ядерною зброєю, з якимись терористично можливими режимами самопроголошеними. Ну, вибачте, це не одна Росія з ядерною дубиною, да, який Путін махає, а це таких 10 суб'єктів чи 6 суб'єктів. Ми зможемо всі контролювати в цьому плані, щоб вони не запустили, да, на нас же, да, або на Європу, або на США, куди завгодно, ядерні боєголовки, яких там, ну, насправді дуже багато. Тобто ця історія, вона складна, вона непроста. Я вже поговорив на початку ефіру і повторюю зараз, в мене немає простих відповідей, і цих відповідей немає насправді ні в кого. Вот. Чи хоче Китай розвалу, да? Тому що це насправді дуже потужний бенефіціар на цій сцені. Да? А, до речі, Сі в своїй останній промові прямо сказав, що він зацікавлений в цілісності Російської Федерації. Тобто він тим самим натякнув, що да, що вони не будуть їм допомагати, вони не будуть допомагати обходити їм санкції, але їм цікаво працювати з Російською Федерацією цільною. Ну чому? Ну зрозуміло, їм потрібна слабка Росія. Слабка Росія – це тире, знак равенства, дешеві ресурси. Тобто Китаю потрібно просто скуповувати з Росії ресурси, так мовити, і щоб це було в одному місці, тому що якщо це буде багато держав, це ж додаткові логістичні і фінансові затрати. Тобто це буде просто дорожче. Тобто, звичайна математика, бізнес, нічого более, да? Так само мислить приблизно, але з інших причин Сполучені Штати, що краще контролювати одного гравця, чим контролювати, так мовити, 6-10 гравців. Про це ж, до речі, в Ялтинсько-Потсдамській ще тоді, після Другої світової форматі говорив той самий Кісінджер. Да? Тобто багато в чому вони, звичайно, помилялись. Багато в чому ми зараз бачимо відголоски цих помилок якраз в війні в нас, на нашій землі. І це також об'єктивна реальність. Але до питань розділу, демілітаризації, деядеризації Російської Федерації потрібно підходити, ну, максимально контрольовано для того, щоб все ж таки не було форс-мажорів. Тому, резюмуючи, я все ж таки зараз би ставив акцент саме на зміні режиму в Російській Федерації, на все ж таки у те, що прибрали злочинний путінський режим, да, без різниці, скоріш за все, це буде силовий метод. Я думаю, що там можна на когось не спиратися, або на військових, які зараз там загноблені, да, або те саме ФСБ може не подобатись посилення лінії Пригожина-Кадирова. Там є, скажімо, там є на чому грати. Давайте будемо відверті, да? І яким чином змінити цей режим. От. А от відносно, так мовити, повноцінного розпаду Російської Федерації, це вже інший крок, дуже серйозний інший крок. Тобто я пропонував би для того, щоб наша аналітична картинка була максимально цільною, спочатку побачити, як внутрішня опозиція під тиском зовнішніх факторів там мовити, програшу військового компоненту, підсилення санкційних обмежень, як будуть підніматися російські маси, як вони будуть намагатися самі зняти путінський режим, а потім вже будемо говорити про можливий розпад Російської Федерації і про можливі сценарії цього розпаду.
Ви заговорили за можливий військовий, ну, взагалі за зміну влади в Російській Федерації, сказали, що, можливо, це буде все ж таки військовий переворот і так далі. Чи розглядаєте такий варіант, що, можливо, хтось з найближчого оточення, там, з еліт Російської Федерації, ну, просто вб'є Путіна, ну, і посяде його місце, наприклад? Чи це дуже складно для них буде?
Такий сценарій. Ні, тут дивіться, тут питання взагалі не в складності, це абсолютно прагматичне рішення, яке є на столі в західних спецслужбах. Що ви думаєте, що там немає подвійних агентів? Чи ви думаєте, що немає, так би мовити, серед агентів Пентагону людей і в бункері, і в Кремлі? Такі люди там є. І пам'ятаєте, коли вперше почали говорити про застосування ядерної зброї, той саме Путін, Пєсков і там цей алкоголік Медведєв, ну от, то тоді США одразу відреагувало досить чітко і сказали, що да, якщо буде таке прийнято рішення, ми можемо, так мовити, превентивно всі заходи необхідні вчинити для того, щоб цього не сталося. Тобто, ну, далеко не факт, що це під превентивними заходами вони мали якийсь там превентивний ядерний удар по Російській Федерації. Да? Я думаю, набагато легше просто банально, тихенько Путіна, так би мовити, але ну там чи яд, чи ну є мільйон способів вбити людину, ну насправді, погодьтесь. Тобто, якщо вже буде, скажімо так, з великою вірогідністю прийняти рішення про ядерний удар, про який зараз багато говорять, то знову ж таки спецслужбам перший рівень реакції – це, звичайно, фізичне знищення. І тут ми не говоримо про якусь ідеологію, ми не говоримо про те, Путін поганий чи хороший, чи нравиться він комусь в Росії, чи не нравиться. Да? Ну, от. Ми просто говоримо про те, що ці агенти західних спецслужб просто реалізують ту функцію, заради чого вони там працюють і не занурені туди вже багато років. От і все.
Пане Олексій, ще таке питання. Ви якраз згадали цього невдалого суїцидника кремлівського Медведєва. Він сьогодні в своєму телеграм-каналі написав, заявив, що проблеми зі світлом в Україні закінчаться після визнання вимог так званої спеціальної військової операції. Тобто зробив натяк на те, що Росія буде тероризувати українців доти, доки, ну, Україна, напевно, там не здасться чи не піде на умови Російської Федерації. От на вашу думку, Для чого взагалі росіяни б'ють по критичній інфраструктурі? Тому що, ну, насправді вони ж заганяють себе ще глибше в ізоляцію, з ними ж ніхто, ну, не хоче співпрацювати. І після ударів по критичній інфраструктурі Україні надають, ну, там більше зброї і більше допомоги будуть надавати.
Це цуцванг, ну класичний, коли кожен наступний крок, він тільки погіршує положення сторони, і це об'єктивна реальність. А що Російська Федерація не розуміє, що єдина кваліфікація таких дій це геноцид та терор? Та, звичайно, вони це розуміють. От, більше того, що вже саме Росія перейшла у той останній крок і, в принципі, вже ж в Раді Європи прийнято відповідне рішення про визнання російського режиму терористичним. Тобто, в принципі, це підґрунтя, це фундамент і для Гааги, і міжнародного криміналу, і вже інші країни, реагуючи на рішення відповідно Ради Європи, також, от перші країни Балтії, да, почали в себе внутрішньо приймати рішення про також визнання путінського режиму Російської Федерації як терористичний. Що це таке? Це наступний крок від держави спонсора тероризму, тобто того поняття, яке юридично існує в Сполучених Штатах Америки, ну і в принципі і в міжнародній практиці. Але Росія пішла далі. Тобто Росія буде навіть, ну, скоріш за все, то що буде вже є першою країною у світі, яка сформулює новітнє, нове поняття юридичне як держава-терорист. Тобто, а з терористами ніхто перемовин не веде. І це також об'єктивна реальність. Раніше терористами були тільки фізичні особи і організації терористичні. Тепер до цих двох категорій приєднається ще третя – держави. Ну, тобто, да, режими злочинні, терористичні в тих чи інших державах, якщо бути максимально юридично коректними. Тобто все йде до того, не просто до того, що Україна буде отримувати більше підтримки та зброї для того, щоб бити ворогів на полі бою, а все йде до того, до повної ізоляції терористичного путінського злочинного режиму, ну і потім, відповідно, його знищення усіма наявними у цивілізованого світу інструментами. От і все. Тому, звичайно, кожні такі дії нелюдські, не по законам війни. Пам'ятаєте Оленівку, пам'ятаєте Бучу, пам'ятаєте під Харковом, пам'ятаєте Ірпінь. Ці всі фотографії, вони просто там, мовити, знищили свідомість нормальної людини насправді. І після них уже Ну, давайте вішенка на торті, да, захоплення Запорізької електростанції атомної. Да. Тобто після цих всіх дій вже абсолютно є зрозумілим, що домовлятися з путінським режимом ніхто не буде. І тим паче проводити перемовини за спиною у президента України Володимира Зеленського як нашого лідера нації також ніхто не буде. Тобто ніхто навіть Путіну навіть на ювілей не позвонив, не поздоровив. Тобто і зараз навіть теоретично, якщо навіть вирішить Путін полетіти на G20, що я скажу відверто, я в це не вірю. От. Але якщо він туди прилетить, він буде знову ж таки сам сидіти, їсти в обід за пустим столом. Тобто це внутрішня ізоляція, тому що вони вчинили вже стільки злочинів проти людяності, стільки геноциду, стільки терору, що цивілізований світ стільки терпіти не може і не буде.